Доброго дня! Я повернулася в своє рідне місто Суми. Вчора було дуже неспокійно, починаючи з самої ночі, цілий день лунали вибухи, летали шахеди. Сьогодні перший день я вийшла на роботу, працюю я в Сумській обласній бібліотеці для дітей. І сьогодні у нас на роботі був такий антистрес. Сучасна ліга жінок, це громадська організація, завітала до нас, і ми сьогодні розмальовували такі еко-торбинки. І мені на думку припали мої улюбленці, це Микола і Петро, яких я і намалювала. Вони залишились в селі, вони мене чекають, я за ними сумую, скучаю. І ось такі вони мене, мабуть, <laughs> там сидять, як завжди. Я їх називаю два ждуни і ждуть. Тому буду мати надію, що скоро повернуся до них. А всім бажаю спокійного, тихого та безпечного дня.